Урочистості проходили у селі Білі Ослави біля пам'ятника славній землячці на подвір'ї музею. Окрім отця Василя Ужичака, цьогорічними лауреатами престижної премії імені Марійки Підгірянки, заснованої в 1991 році, стали юна вокалістка із села Старий Лисець Тисменицького району, професорка з Івано-Франківська Марія Федунь, засновник музею «Калуська в'язниця» Богдан Яневич і учитель української мови та літератури, поетеса з міста Коломиї Галина Никируй.
Я щиро зворушений такою, ну, похвалою, не знаю, чи я наскільки заслужив. Звичайно, якщо писати, то дуже багатьох людей дуже багато є звершень. Може, їх мало знають ті звершення, навіть простих людей. От я зараз займаюся пошуком репресованих, теж дуже багато люди зробили для України, але, на жаль, навіть імена їх зараз багато кого невідомі. От ми хочемо відродити ті всі імена, щоб, ну, не тільки в Калуші, скрізь були такі музеї національно-визвольної боротьби, де були би всі імена.
Мені надзвичайно приємно приймати цю нагороду, премію Марійки Підгірянки, народної вчительки, народної поетеси, письменниці, яка писала для дітей. Мені приємно, що за цю премію мені присудили саме за доробок в галузі шевченкознавства, тому що багато галичан писали про Шевченка. Ось, і мені, коли я працюю в архівах, натрапляють дуже цікаві речі. Одного разу я відкрила журнал 1929 року, де Осипа Заклинська писала про Марійку Підгірянку, її спогади, про те, як вона перебувала в Гмінді, у таборах для полонених, як вона ні одної хвилинки не дармувала. А вона застала її, коли та вишивала вишиванку для своєї дворічної донечки. А коли вчителювала, то не було умов для школи, то тоді всякі барачні приладдя вони послужили для тих умов, щоб школа відбулася. Марійка Підгірянка вкладала в ту школу не тільки свої фізичні сили, але й часто матеріально спомагала.
Це велика нагорода за мою малесеньку краплинку у морі літературному. От, дуже вдячна за те, що мені цю премію дали. Я не сподівалася, я не для того писала, щоб мені премії давали. І я писала від душі те, що в мене на душі лежить.
І нарешті Марійка Підгірянка, 11-та книжка з її творами, незабаром з'явиться у світ. Дякую вам за громаду, за пошанування нашої славної землячки, за допомогу, яку ви даєте у підтримці нашого музею.
Чудовими мелодійними піснями вітали лауреатів та білославчан народний вокальний ансамбль «Смерічка» Центрального народного дому міста Івано-Франківська та народний фольклорний гурт обласної просвіти.
Усі ми прагнемо любові, чи юні, чи не молоді, Усі ми як листки вербові, на темній сумній воді.
У Білих Ославах вручення престижної на Прикарпатті премії імені Марійки Підгірянки відбулося втретє. Серед більш як 100 її лауреатів з часу заснування 25 років тому четверо білоославчан. Це Василь Левицький, Василь Слезінський, Тамара Лейбюк, отець Василь Ужичак.
Нині в нас є дійсно той урочистий день, день, коли 20 років назад тут, у нашій резиденції, відкрився музей. Музей, в якому ми зберігаємо ті наші сакральні скарби нашого села, ті наші духовні і матеріальні цінності, на які може прийти не тільки подивитися наші жителі нашого села, а й до нас часто відвідують не тільки жителі нашої України славної, а й є гості у нас із-за кордону.
Ведуча свята просвітянка Валентина Щербюк висловила сподівання: обласна премія імені Марійки Підгірянки знайшла свою постійну прописку у Білих Ославах, селі, де народилася Марійка Підгірянка, щоб прославити його і Україну на весь світ.